Сьогодні ми будемо малювати рибок. Для цього нам потрібні фарби акварелеві або гуашеві, вода, пензлик та аркуш паперу. Пензлик змочуємо у водичці і на нього набираємо жовту фарбу. Малюємо рибок за допомогою двох півкіл, які в кінці перетинаються. Зверху малюємо півколо і знизу. Вони перетинаються і роблять хвостик рибці. Потім домальовуємо хвостик хвилястою лінією. Вимиваємо пензлик та набираємо фарбу червоного кольору. І знову за допомогою двох півкіл малюємо рибку. Верхнє півколо, нижнє, які перетинаються, і хвилястою лінією домалюємо хвостик. Вимиваємо пензлик і набираємо на нього зелену фарбу. Малюємо рибку зеленого кольору. Верхнє півколо, нижнє і хвостик. Потім домальовуємо очко рибкам. Можемо ще намалювати водорості. Для цього нам потрібна зелена фарба. Ось такий малюнок у нас вийшов.